Зупинись на хвилину, вимкни автопілот. Просто дозволь собі побути в тиші. Закрий очі і поклади руки на серце. Відчуй, як під твоєю рукою рухається життя. Навіть якщо дихання зараз збите, тяжке або поверхневе, це нормально. Ти не мусиш бути спокійною, щоб почути себе. Тихенько запитай всередині, що зі мною зараз, і дозволь відповіді з'явитися самій. Може прийти слово, може прийти картинка, може взагалі нічого не прийти. І це теж відповідь. Не шукай правильних емоцій. Не змінюй те, що з'явиться. Просто побудь поруч із собою, такою, як ти є прямо зараз. Це і є самоприйняття. Не прикрашати і не тікати. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Скажи собі тихо, я дозволяю собі бути, і я дозволяю собі відчувати. Відчуй, як всередині стає трохи більше місця, трохи більше тепла. Це ти повертаєшся до себе, навіть якщо кі-, навіть на кілька секунд, але цього вже достатньо, щоб щось змінити. Зроби глибокий вдих і такий самий повільний видих.